Та, давненько не було Rocket League. Сьогодні відкриємо кейсики, тому що немає що записувати. Поки немає. Тому лише кейси. Сьогодні лише кейси. Їх небагато, чуть-чуть Zippy, прикольний автомобіль. Прикольний кар. Можливо, я на ньому зіграю, щоб було що записати, не знаю. Чесно, пишіть свої ідеї в коменти. Вулкан, колеса не дуже, не... Ні, фу. Не подобається. Таке маленьке відео по рокету, просто щоб було. Так, вектор, тако мені не подобається мені така декалька. І теж. Ні, Shark Fin, ні, він в мене є, він мені не потрібен. Можливо, зараз ще зробимо якісь контрактики. Блін, ну що це таке? Venom Flex. Капець. Ніппер. Ні. У мене такі колеса є і. І все. <laughs> Ну, блін, взагалі нічого цікавого не випало, Mothership, ні. Golden Trophy. Погнали, відкриємо ще Golden Trophy. Надіюсь на Black Market, щоб відео не було таким нецікавим, як і мій канал. Блін, взагалі нічого не випало сьогодні. Сентіо машина. Жах. Який жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Давайте подивимось на контракти. Вулкан. Вулкан у мене навіть два, тому можна і закинути їх ось так. Погнали? І це Тритон. Машинка Тритон, давайте імпорт. Давайте спробуємо імпорт. Сподіваюся, у нас щось з цього вийде. Zippy, Тритон. Погнали. Будь ласка, щось хороше. Гліч. Ні, це взагалі не хороше. Це взагалі не хороше. М-м, Екзотік може якийсь скрафтити? Будь ласка. Pixel Fire. Ні, все по одному. На жаль, не можу екзотік ніякий скрафтити. Можливо, спробувати на Фенік контракт, якщо в мене є. Так, в мене є один. Ще є один. Давайте ось так закинемо. Sky Blue і ось так. Надіємося на Фенік, хоча б якийсь фарбований або звичайний Фенік, будь ласка. Дінго, ну блін, це, звісно, Дінго, але не дуже прикольно. Можливо, ще щось є цікавеньке, що ми зможемо скрафтити або потім продати.
М-м- ні, нічого немає. На жаль, нічого немає. На цьому, значить, буде все. Можливо, давайте зіграю ще одну катку один на один на новій Nissan Skyline. Ой, Nissan Skyline. <laughs> Може, на Silvia. На ній я ще не грав на відео. Або давайте зіграємо на Zippy. Погнали на Zippy зіграємо одну каточку. Поїхали. Окей. Ось ми в матчі. <laughs> Пограємо один на один. Там у нас Фенік. Так, Zippy, Zippy, Zippy. Zippy, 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 це буде сейф, тому що в мене немає нітро. Вдарити. Так, проти нас Фенік. Е, граю competitive. Е, рангу немає, тому що я так не відкалібрувався. Я граю <laughs> зараз в Rocket League дуже рідко, на жаль. На жаль, рідко. Так, Zippy. Zippy, Zippy, Zippy. Що я можу сказати про цю машинку? Я про неї не знаю нічого. Який тут hitbox, можливо, якогось брейкаута, можливо, якогось домінуса. Окей, ми це рятуємо, непогано. Ні, скоріше за все, це... Можливо, навіть гіб... гібридний hitbox. Я не знаю. Я не впевнений в цьому, але... Окей. Вона для мене замала. Після Nissan Silvia вона для мене замаленька, я можу це вже сказати. Е, дивно на ній трошки грати. Окей, нічого страшного. Ми поки перемагаємо один нуль, але це поки і... Ай-яй-яй-яй, як я змазав, ен це ка Moment, привіт. ен це ка Moment ми любимо, ен це ка Moment ми знаємо. О, все, це гол. Скоріше за все, це буде гол. А можливо і ні. А можливо і ні. Ні, це не буде гол. Хоча, можливо, це буде гол. О, як я... Як я негарно... Коротше, не зміг м'яча втримати на собі. І вийшло так, що я його просто втратив. Ну окей. ен це ка Moment. ен це ка Moment. Ми таке любимо, ми таке знаємо. Блін, м'яч перескокує мене, це капець. Вона така замале... Вона така маленька. Ну це точно не планка, наскільки я знаю. А може і планка? О, як мені щастить! Ох, як мені щастить! Як же мені зараз пощастило. Як же мені зараз пощастило. А, треба кинути sorry. Я забув на яку кнопку. <laughs> Згадав на чотири. чотири чотири. У мене чотири чотири. Е, так. Що ще розповісти про машинку? Не знаю, що записувати в Rocket League, чесно. Немає часу. Думав, щось буду робити цікаве. Хочу робити цікаве, але я не знаю що. Тому що часу взагалі не вистачає записувати щось і так далі. До того ж є деякі проблеми не тільки з грою, а ще й з ноутом і... Коротше, не тільки з ноутом. <laughs> Одним словом, одним словом, ми поки перемагаємо три нуль. Це добре.
Що ще розповісти? Я не знаю, пишіть ідеї в коментарі, що можна записувати. Ось, я виграв. Е, дякую на цьому, він здався. Могли б поїздити ще, але, на жаль, мені треба вже через трошки буде йти. На жаль. Тому бажаю всім гарного здоров'я, щастя, не знаю, здоров'я, здоров'я, щастя.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Бажаю вам здоров'я, щастя, <laughs> якщо ви зрозуміли, про що це мем. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось!